Хочу розповісти про першу в світі дзеркальну фотокамеру формату тридцять п'ять міліметрів, яка масово вироблялася. Робили її в Німеччині, називається Exacta, Kine Exacta. Вона мала декілька моделей, довоєнні та післявоєнні. Чим вона цікава? На цій камері дуже круто можна розібратися з механікою плівкових фотоапаратів. Вона вважається over-engineered, як це говорять на англійській. Але я вважаю, що це прям ідеальний варіант, щоб розібратися, як все працює, всі принципи, механіки, як виставляється витримка і так далі. Мінімально історії. Ця камера довоєнна, вона більш популярна серед колекціонерів. Вона мала тут округлу лупу збільшувальну, і вона коштує набагато більше. Але оця версія більш пізніше, післявоєнна, десь у сорок восьмих сорок дев'ятих роках її робили, з квадратною лупою і з C замість K буква, це для е, Північної Америки, на експорт була камера. І вона коштує дуже небагато, за сто-двісті доларів ви можете на eBay її знайти. І це прям топова камера для того, щоб навчитися, тому що е, лялька е, цих років, вона буде коштувати тисячі. А ця сто-двісті доларів, і прикольні тут об'єктиви є п'ятдесят міліметрів, е, Meyer Optik один і дев'ять світлосила, два, були п'ятдесят п'ятдесят вісім міліметрів, і також із Zeiss оптикою теж були. Видошукач тут через дзеркало передає зображення через лінзу. Отак от дивлячись, ви можете побачити, воно, як це сказати, віддзеркалене, тому не дуже зручно, все потрібно навпаки робити. Те, що справа буде зліва, ви зрозуміли. Ось. Доки ви не зведете камеру, ви нічого тут не побачите. Як тільки звели, ви бачите зображення через об'єктив. Якщо прибрати оцю лінзу, то на певній відстані ви будете бачити приблизно композицію для п'ятдесятиміліметрового об'єктиву. Скільки це? сорок градусів, сорок чотири градусів десь. Ось. А щоб е, лінзу повернути у звичайне положення, отак от нажимаємо тут кнопочку. Е, для того, щоб е, зробити точне фокусування, знову цю лінзу ставимо і вже дивимося не з такої відстані вниз, а треба піднести ближче. І обов'язково пам'ятаємо, що ми нічого не бачимо, доки не зведемо камеру. Ось. Ну, тепер можна фокусуватися ближче. Точніше, крупніше.
Оп. Можемо повернутися знову до звичайного перегляду через дзеркало і зняти. Щоб е, скласти видошукач, спочатку бокові шторки складаємо, потім задню і потім верхню. А щоб відкрити, нажимаємо цю кнопку. Оп. Зняти об'єктив дуже просто. Цей об'єктив насправді ви можете навіть на дзеркальну камеру свою поставити на якусь Sony чи Canon. Є переходники, адаптери, вони називаються Exakta, Nex, Exakta, E F і так далі. Оцей лепесток відповідає за зведення та протягання плівки усередині камери. Оце колесо, тут є точка, і від, піднявши і виставивши відповідну цифру, це витримка, наприклад, одна сто п'ятдесята, це буде витримка, з якою ви знімаєте. Новий кадр. Знімаєте. Також є режими Bulb та <clears throat> кастомної витримки Z. Bulb – це коли ви натискаєте, скільки тримаєте, стільки вона і знімає. Відпустили, шторка закрилась. Режим Z. Ви нажали, камера експонує, нажали вдруге, шторка закрилась. Потім отут є такий лепесток. Давайте відкриємо камеру. В нас є ролики подачі плівки на катушку. До речі, катушка в мене була зломана, зламана. І мені довелося надрукувати іншу, щоб можна було сюди направляйку вставити плівки, бо тут була теж е, втрачена пружинна така накладка. Цей перемикач в оцьому положенні, він е, дозволяє при зведенні прокручувати плівку, подавати її на лівий е, картридж та не дає плівки повернутися у зворотному напрямку у касету. Тобто ви випадково не змотаєте її і так далі. Для того, щоб завершити зйомку, дістати картридж вже з відзнятою плівкою, якраз і потрібно перемикнути оцей елемент в праве положення. І тоді, коли ви будете крутити оцю касету, оці ролики не будуть заважати і плівка вільно змотається.
Також важливо дивитися, щоб оця, оцей елемент, коли зматуєш плівку, він теж обертався. Коли він е, перестане обертатися, е, очевидь, е, плівка вже змотана до кінця. Також є дуже цікава штука тут. Якщо відкрутити оцей елемент, то можна зробити отак. Тут є встроєне лезо для того, щоб обрізати плівку. Це потрібно було для того, щоб знімати з картриджа в картридж, частково взяти, проявити, потім дознімати, в інший картридж пересунути. Ну, така заморочка. Так, дуже важливо, коли ви закриваєте оцю кришку, щоб оце колесо, воно має тут паз, щоб воно було максимально прижате і е, воно накрилося кришкою в цей паз. Так, оп. Все. А тепер про цікаві е, дуже фішки цієї камери. Ви пам'ятаєте, у серіалі True Detective була заставка, і там е, були такі подвійні експозиції напівпрозорі, там е, ліси на фоні обличчя, там місто на голові у когось і так далі. Так ось тут можна таку подвійну експозицію робити. Ви зводите затвор, робите спуск, проекспонувала е, перший кадр, і ви потім не рычажок протягаєте, а окремо можете проти часово, проти годинникової стрілки звести шторку знову затвору. Оп. І відзняти другу експозицію того ж самого кадру. А можна і третю. Ось. А потім а, тут є self-timer. Реально тут є self-timer. Як він працює? Потрібно, перш за все, звести і праве колесо максимально прокрутити за годинниковою стрілкою. І тут є в нас е, дві секції. Тут вже е, кольори вицвіли, але оця секція, вона червоні цифри має, а ця чорні. Так ось, е, чорні вони показують е, додаткові витримки, як розширення колеса витримок тут, додаткові е, довгі витримки від однієї п'ятої до дванадцяти секунд. А красні, я не знаю, навіщо їх тут багато, у будь-який режим, який би ви не поставили, зараз, ось в цьому напрямку. Ось, ну, наприклад, на три вони червоні оці, то е, <clears throat> так, потрібно тут, ну, тут сто п'ятдесят, наприклад, поставили витримку.
І ось в цьому червоному діапазоні це буде self-timer приблизно тринадцять секунд. Ну, якщо там пружина не зносилася, і плюс-мінус. Спробуємо. Ж. О, відзняло. Так. А тепер <clears throat> знову зводимо. І хочемо, наприклад, зняти чотирьохсекундну експозицію зробити. Нам потрібно, по-перше, перевести в режим Bulb. Оп. Це буде працювати тільки в режимі Bulb. Потім знову повністю звести оце колесо. І е, переставити вже у чорному діапазоні на п'ять секунд. Ну що, спробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, закрилось. Да, працює. Говорять, що цю камеру дуже полюбляли підводники військові, бо через неї було зручно під'єднуватися та знімати через перископ. Дуже багато військових німецьких кореспондентів знімали на цю камеру. І оскільки вона дуже стара і вінтажна, вона працює лише з чорно-білою плівкою, яку ми зараз і зарядимо. Ilford еф пі чотири сто двадцять п'ять ай ес о. Ладно, я жартую, звичайно, вона може знімати на будь-яку плівку. Для того, щоб використовувати лічильник кадрів, потрібно проти годинникової стрілки докрутити до першого. І потім ви зводите, зводите, і він переміщується. Інколи ця штука фейлиться, я не знаю, вона забагато прокручує кадрів. Мабуть, це пов'язано з тим, що треба змазати там щось. Але от зараз працює. Третій кадр, четвертий, п'ятий, шостий. Ну да, в принципі, працює. Але полагатися на це не треба на сто відсотків. Дивіться просто, щоб занадто сильно не прокрутити, щоб навантаження на катушку було, ви, мабуть, зможете відчути це. Будьте обережні. Зараз зарядимо плівку та спробуємо зняти якісь фотографії. І, можливо, навіть спробуємо затестимо різницю параметрів цього експонометру аналогового Lemingrad чотири. І також візьмемо електронний експонометр Lightmeter.
І подивимось, як працювати буде він. Так, які функції є в цьому експонометрі? По-перше, центральною частиною ви виставляєте I S O або D I N стандарт. У нас D I N двадцять один, двадцять два. <clears throat> Ось. Потім ви дивитесь на оцю шкалу. Якщо вона в мінімумі тут на початку, це означає, що треба відкрити додатково, бо не вистачає світла. І в мене показує тут зараз п'ять. Ми виставляємо тут цифру п'ять. І ми будемо бачити, для якої діафрагми, яку витримку нам потрібно ставити, конкретно для цієї плівки. Але є нюанси. По-перше, вимірювати ви повинні відбите світло, як експонометр камер робить. Тобто, якщо перед вами об'єкт зйомки, ви направляєте на нього. А якщо ви хочете виміряти, наприклад, ви у студії знімаєте з студійним світлом, то е, ви хочете падаюче світло, а не відбите, заміряти, наприклад, біля обличчя, щоб не було пересвітлення шкіри. І ви хочете отут от замір зробити, подивитись, яка тут експозиція конкретно, то для цього потрібно молочний фільтр сюди надіти, але в мене його немає. Де й взагалі, я думаю, що він показує зараз приблизно п'ять ступеней туди-сюди в різні сторони, тому що елементи, які тут використовуються, я не впевнений, що в них строк придатності дуже довгий. Але ми подивимося, порівняємо, можливо, зроблю декілька кадрів саме з цими налаштуваннями, що він мені показує, а декілька кадрів для порівняння того ж самого об'єкту, вже використовуючи електронний на телефоні експонометр. Так, ну що ж, заряджаємо плівку і погнали.
Так, спочатку спробуємо такий Light Meter Free, як Potato Free, але він безкоштовний, а Potato Fry. Окей. Урок англійською завершено. Так, діафрагма найближча до тої, що у нас відкрита один дев'ять два, тому трошечки скоригуємо. Показує одну вісімдесяту. Так, зараз ближче підійду. одна сто двадцять п'ята, одна сто вісімдесята. Тобто, якщо ми на один і дев'ять, ну, краще сто вісімдесят взяти. Угу. А в нас там такого навіть немає. Ну, десь на одній двохсотій будемо знімати. Вибрали дін двадцять два, сто двадцять п'ять ай ес о або ГОСТ. Так, і пробуємо так, дивимось. Маловато світла. Відкриваємо шторку для малих значень. І що в нас тут? Десь на чотирки. Так, виставляємо на чотири. І на діафрагмі два, одна сто двадцять п'ята. Угу. Ну що, давайте спробуємо на одній сто двадцять п'ятій і на одній двохсотій знімемо. Запам'ятаємо, що оцей показує довшу витримку, а той більш коротку. Окей. Ось ми звели затвор, і тепер ми бачимо model зверху. Виїхали до готелю «Салют» у Kyiv, на вулиці плюс два. Model Катерина, ну, ви її вже, мабуть, бачили. Зараз зробимо заміри на цифровий експонометр на телефоні та на Лемінград. Так, сьогодні доволі яскравий день. На діафрагмі вісім буде витримка одна п'ятисота показує. Зараз ще подивимось, що на телефоні показує експонометр. Так, діафрагма вісім, одна п'ятисота. Угу. Угу. Чи одна тисячна на п'ять і шість. Угу. Добре. Знову дуже велика різниця, майже у два рази показує темніше на вулиці цифровий експонометр. Давайте знімемо на одну двохсоту на цій діафрагмі вісім.
Та на одній п'ятисотій. Ну все, тепер у нас стиль P O V Street Photographer. Hello, uh, I'm a street photographer.
Стопе, я
Can I take a few photos of you?
повтори.
Так я пишу вже, мені не потрібно твої відоси.
Хорошо.
Так. Одна п'ятисота давайте спочатку. На діафрагмі вісім, да? Опля. Що ми тут бачимо? Зводимо. Так, давайте перевіримо, чи крутиться плівка при зведенні. Так, все норм. Не знаю, чи ви бачите картинку. Готова? Знімаю. Знімаю! Дістали з хлопці з Photo Vision плівку з камери. Будемо чекати. Ось тут можна в скриньку все кидати, коли вони не працюють, якщо ви сюди зайдете. Що прикольно, офіс чотирнадцять. На цій табличці офіс п'ятнадцять. Фотографи з загадками. Здали ми плівку на проявку з е, великою роздільною здатністю. Сканування та проявка вийшла двісті десять гривень. Я дзвонив у різні контори, говорили там декілька днів, там тиждень проявка. Тут хлопці говорять, що ну, доба-дві може. Будемо сподіватися, що хоч якісь кадри вийшли.
Та будемо чекати з нетерпінням результату. Що ж, пройшло менше двадцяти чотирьох годин і Photo Vision скинули мені фотографії. Я взагалі не сподівався, що там щось вийде, тому що я на плівку знімав дуже небагато, і камера насправді така складненька, бо фокусуватися через неї е, не зовсім зручно, але результат топ. Я дуже задоволений. Є артефакти, те, що камера не протягує до кінця деякі кадри інколи, але я думаю, це можна пофіксити за допомогою е, якоїсь е, катушки іншої прийомної, чи, можливо, просто треба забити і скотчем е, фіксувати направляйку плівки. Мене дуже здивувало те, що аналоговий експонометр показав е, більш точні показники, і за допомогою них кадри виходять правильно експоновані. Ну, більш-менш, трошки можна світліше було б, трошки більшу експозицію, але взагалі прям от як потрібно. Тому це дуже дивно, бо я думав, що оцей аналоговий експонометр має всередині елемент, який має строк придатності і не повинен вже показувати так точно. Але виявилось навпаки. І ще розкажу невеличкий лайфхак для таких ось старих камер, там де все мануальне і отакий видошукач. Коли ви закриваєте діафрагму, наприклад, у сонячний день, там вже п'ять і шість, вісім, то через видошукач майже нічого не бачите, мало світла поступає, дуже неконтрастна картинка. І для того, щоб зручно сфокусуватися, виставити композицію, краще відкрити повністю діафрагму, зробити фокусування і не забути потім вже перед тим, як спуск робити затвору, закрити діафрагму і потім вже тільки знімати. Таким чином буде яскраве, контрастне зображення видошукачу і буде набагато зручніше.